От так робимо. Так. Трошки вже подіскували. Около восьми гектарів на безплатному сигналі настроя, щоб не платити Р Т К сигнал. Ну, для дисків хватить. Поставив е, диски три і п'ять, е, три, три тридцять поставив, щоб по двадцять сантиметрів перекривало. Так. Ходив <clears throat> е, зайчиком другої передачі. Е, від дванадцяти до п'ятнадцяти. Ну, на п'ятнадцять він тягне, ну не всидиш. Стрибаєш, жорсткуватий ловол. Сідушку треба <laughs> килгипає. А так нормально загін, загінками. Ходимо. Е, десь, ну, тут тринадцять кілометрів саме так оптимально. дві тисячі оборотів на другій передачі. Нормально, нічого не гріється. Зараз, мабуть, заглушу, щоб. Кіло. Е, є трошки пробуксовочка була так. Ну, там укатано. Якби дискувати сразу за комбайн, а так пройшло, на засуха була. А так совпало, що придбали диски L D P Strong тридцять п'ять.
І треба лучше, бо вже і амброзія пішла. Маса тут комбайн без измельчителя. Просто розкидав, тут ще й валків нема. А де валки? Е, оця защитка, я не знаю, вона так непонятно вона зроблена. Бугорок ця сторона робить. Е, ходю тією стороною, то так не робить. Бо тут регулювання було поставлено близько, тут солому забивали. І солому була де отут ще забиває. Отут, де як валок горне. Не знаю, якби ще вище, так вона чи максимальні ці всі отверстия, може хтось підскаже, що зробити ще. Тут вони ось вже чоловік розказував, тут вже нічого не болтається, на болтах зажимається. Тут жорстко все. На цій стороні отака защитка. Ну, тут почти нічого не видно. Так, бринька є, можна ще трошки нижче поставити. Ну, та сторона треба щось з тією стороною робити. Не знаю, що ще зроблять чи не зроблять. Свобода. Каток хорошо робить. Шланги ми отак зробили, бо я так і не поняв як. Щоб там не впирались в рамку. Отак, треба так робити. Шланги хватає, то ніде вона не перегибається сильно. Маса здорова. Ну, в принципі, як для лущення стерні. Ну, шифра такого нема ніякого. У нас якраз прийшов ночі дванадцять міліметрів, бо було засуха страшна. То, ну так. Е, стосовно, е, чи важко трактору три з половиною метра. Ну, тягне він, ну, газу давати треба. Ну, то, що була під, підбуксовує, ну як стрибає, типа. Ну, сім сантиметрів йому не важко. Тут у мене уровень. Дивлюсь, навіска регулюю передок. Е, все перетягнули. Тут теж вони зробили, вже нічого не болтається.
Ну, та дискова хороша. Ну, хто буде на максималках робити, то беріть меншу. Ну, наверно, це такий десь на сто двадцять п'ять коней ці диски. Ні, ну працюють, я не знаю. Два сліда взагалі гарно робиться на краях, де проходиш. Ну, якби комбайн ще і змічав гарно, а то просто розкидав валок. Розкидач робить, змічитель нема. А так, тут не знайшов я куди його прикрутити, цю пружину. Я просто в пластині просверлив, різьбу нарізав, зробив. В принципі, нормально. Ножка дома. Оце, оце непонятно. Його робота, яка правильна його регулювання. Вон земля налипає. Тут вони нічого не зробили, цей пальчик. Таке щось. Ну так непогана дискова борона. Так, метал добротній. По сварочним роботам понятно, це не Європа. Ну, ну так нічого. Подивимося. Ну, фон. Стерня здорова. В принципі, як я лущення нормально. Що ми? Закрили влагу, спровоцируємо падалицю. Бур'янець убрали. Е, коток уже є тут невелика спіраль на котках. Трохи спіральні. Ззаді шинка, спереді труба. Е, коток по центру є подшипники на три з половиною метра, но він все одно цілий. Де ложбинка, де там біля стовпів була, так під повиорював. Ну, раза двічі, тричі треба пройти, бо не достає ложбинки. Ну, ну він зато вирівнює поле. Ота гадешка, ну, вона у нас невелика гадешка, тут два і один, то попокатаюся. Так захват, так як пройшов, так і пройшов. три тридцять я поставив захват на безплатному сигналі.
Оце прицепне дуже класно зроблено. Все тут і грає воно независимо, сильно не товче воно. Ну, Ловол тягне. Що зробити? Не знаю як. Там, по-моєму, максималка чотирнадцять сантиметрів глибини. Ну, потягне, я думаю. Просто менша швидкість і, ну, десь з першої передачі просто ходити. Розрив. Ну, тут лінь передача, він тягне. Так, я зараз покажу. Тут все на зайчику. Уже Ловол є з сідушками допоміжними йдуть, у мене нема, то що перший Ловол. Ну, автопілот це вещь. Так, включений автопілот. Е, включаємо другу скорость. Газку. Вперед. Ну, треба більше газу давати. Це можна з першої на другу переключати. Ну, рушили на першій, на другу, щоб легше було йому. Тягне він їде. Можна газу, він бере вас під себе. Серега прийшов. Добре. О. Краї взагалі гарно робить другий слід. Ну, оце щитки мені сильно не подобаються. Була масою горне тут. Багато поживних рештків. Трохи відвинули, не так горне, ну бугорчик появляється. Ну, а так. Такий фон. Ловол справляється. А якщо на всю заглибить, мабуть, буде важкувато. Подивимось.
Дисковка йде по пшениці, комбайн збирав без ізмільчителя, тільки розкидач. Тобто солома не змільчена. Справляється. Робота борони. Ловол сорок шість десять і лущильник Стронг тридцять п'ять. Лущення стерні після озимої пшениці.